Всім привіт! Мене звати Люба, мені десять років. Я учениця гуртка «Юні журналісти». Сьогодні ми знаходимося в Центральній бібліотеці. Сьогодні буде цікаво. Гайда за мною!
Я вас вітаю сьогодні. Добрий день у нашій П'ятихатській центральній бібліотеці.
Добрий день.
Мені дуже приємно, що ви сьогодні до нас завітали, не дивлячись на те, що за вікном у нас сьогодні дуже прохолодно, йде дощ.
Пасмурно.
Але від ваших посмішок нам стає тепліше, і ми завжди раді бачити у нас нових читачів, тим більше ось таких симпатичних і гарненьких. І сьогодні мені б з вами хотілося б провести такі невеличкі ігрові моменти, ігрові вправи. Я знаю, що ну, в школі вас, вам задають дуже багато різних завдань, треба щось вивчити на пам'ять. А е, зараз ми з вами проведемо таку невеличку-невеличку розминочку. Тобто, як е, у вас співпрацюють одна і друга півкулі мозку. Ось у нас є такі невеличкі віршики різноманітних наших українських поетів. Є от такі маленькі віршики. Вам треба буде читати ці віршики. Читати вміємо? Вміємо. Дуже добре. Але ви ж думаєте, що це так просто? Взяти і прочитати? Ні-ні-ні. Ті, хто потрапляє до нас в бібліотеку, просто так ніколи не читають. В тебе віршик про кицю. Але прочитати тобі треба буде е, не просто як дівчинка, звичайна дівчинка, а як інопланетна дівчинка. Тобто, закривши
Носа пальчиками і прочитати цей віршик.
Зрозуміло? А ну давай спробуємо. Читай.
Щоб ви знали, наша киця справжня інопланетиця. Очі в неї геть зелені, вуса в неї, як антени. Небо, не, не по-нашому муркоче і мишей ловить не хоче.
Меш. Ловить не хоче. От знайомтеся, у нас з'явилася інопланетна дівчинка. Молодець, сідай. Тобі ось диви, ось такий трошки більший віршик, тобі треба буде прочитати таким страшним голосом, як у Баби Яги.
Засинає бегемот, позихнувши на весь рот. Біля нього моститься ніжна бегемотиця. Й бегемотенята полягали спати, лиш в сусідньому вольєрі хижі зайчики не сплять.
Ти будеш читати як киця, муркочучи. От тебе буде повен рот мишок. Ну, мишок у нас немає, ми ж їсти їх не будемо. Давай ще.
Ангеліні повезло, да?
Ну, а я казала, хто перший, хто цей. Не хотіли. Давай ще. Давай. Ні, все? Тепер дивіться. Наступне в нас завдання буде ось такого плану. Ну, так як вам ви будете пов'язані з тим, що ви будете писати якісь е, статті, замітки якісь.
Заміть. Заміть.
Е, я думаю, що ви, можливо, просто чули таке слово, яке має назву паліндроми. Паліндроми – це слова, які читаються і вперед, і назад однаково. Однаково. Вам треба у цьому тексті знайти слова, можливо, навіть декілька, ну, тут декілька буде слів, можливо, вони будуть пов'язані між собою як речення, і їх просто підкреслить, і потім ми їх прочитаємо. Цікаво? От тепер ви будете знайомі зі словами, які мають назву паліндроми.
Де помити мопед і, і була пані на палубі.
Так.
Ух ти.
Вроді би.
А невже ви друге, друге речення не побачили?
А ні, я.
Кіт утік, воно так само читається. Ви знаєте, сьогодні така погода у нас була вітряна, а я йшла до вас, несла вам приказки, а вони взяли і розсипалися.
Один листочок от.
Ваше завдання, де?
Зайченко.
Ваше завдання зараз знайти початок і кінець і скласти їх докупи.
Так, а ну дивимося. Світ не без, світ не без добрих людей. Темно, хоч очі виколи. Від добра добра не шукають. Так, мала крапля великий камінь продовбає. Так. Звідки не візьми грім серед ясного неба. Кожна жаба своє болото хвалить, з вогню та в полум'я. Пізнати дерево по його плоду. Молодці! Знову ж таки ми продовжуємо роботу зі словами. Але в цих словах будуть числа. Вам треба... Е, ні.
Обкреслити теж.
Вам треба е, розв'язати приклад. Приклад без чисел.
Що це мається на увазі?
Є слово, в якому всередині уже є цифра. Дивіться. Місток.
Сто.
То.
Сто. Правильно. Далі.
Правильно.
Смородина.
Д.
Смородина.
Чорна. <laughs> Ні, не там оця должна бути.
Що там за цифра є в цій, в цім слові?
Одна, одна, один,
Смородина. Один. Один є. Електрик.
три,
Три. Гетри.
Ну, як треба.
три,
Три. Е, листок.
до,
Меншість.
шість.
Зрозуміли?
Да.
Всі ви знаєте, що крім приказок в українській мові є ще що, що ми дуже швидко говоримо.
Скоро
Скоромовки.
Да.
Скоромовки. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, що просто так скоромовки ми читати не будемо.
Валя, Валя, Тоня, Таня, Тоня, Таня, Тоня, Соня, Сонна, Ліза, Лі, Ліза, Марчик, Марить, Коля, Кола.
Так, продовжуємо. Хто наступний? Читать і підпригувати на одній нозі. Давай спробуємо. А так, гляди, щоб ти не наступила на шнурок. Давай.
Руся, руса, кость кислявий, сьома, сьомий, дір дірявий, рийте, рий.
Ану.
Так.
Владик ладить, Боря Боря, влада гладить, Тома томить, каш Глаша гладить, Рима з Рима, Рома з Ромом.
У нас дуже багато ми використовуємо в своїй мові русизмів. І зараз ми з вами спробуємо, я вам називаю російське слово, а ви мені повинні відповідати на українській мові. Ви мене зрозуміли?
Добре.
Так, давайте спробуємо. І так, у нас є дуже гарна квітка, яку ми називаємо на російській мові сирень.
Береза.
Ні.
Бузок.
Бузок. Правильно. Далі. Опоздали.
Запізнилися.
Запізнилися.
Так. Полоска.
Лінія.
Стрічка.
Стрічка, може бути, а ще як?
Лінія.
Смужка.
Смужка, правильно, смужка. Луна. Ну, це тут
Місяць.
Місяць.
правильно. Добре, дівчата, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні завітали. Я думаю, що, ну, я маю таку надію, що вам сподобалося сьогодні побувати у нас. І я буду дуже рада, ми всі бібліотекарі будемо дуже раді, коли ви до нас знову і знову будете приходити, брати книги, читати, приводити своїх друзів, своїх батьків, бабусю або дідуся. Ми завжди раді бачити в наших стінах нових читачів.
День. Чи цікаво вам було спілкуватися з юними журналістами?
Так, ви знаєте, сьогодні, коли ви до нас завітали, мені було дуже цікаво, що і як ви зможете відреагувати на ті завдання, які я вам запланувала надати. Але ви наскільки швидко адаптувалися в стінах нашої бібліотеки, настільки швидко ви виконували всі завдання з цікавістю, виконували з захопленням таким. Мені було дуже легко з вами працювати. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні були у нас. Спасибі вам велике.
І вам теж дякую. Привіт, Ангеліна. Які твої враження за сьогоднішній захід в бібліотеці?
Мені дуже сподобалося, але мені було трохи складно відповідати на запитання, які нам підготували, бо я ж звикла розмовляти на російській мові. А запитання були дуже цікаві, мені сподобалося. Ми стрибали та читали скоромовки, скоромовки. Ми рішали приклади без чисел. Було дуже цікаво. Я дуже рада.
Спасибі.